Ми сьогодні розглянемо попереджувальні знаки. Попереджувальні називаються вони тому, що вони попереджають водія про наближення до якоїсь небезпечної ділянки дороги. Зрозуміло, що водій, побачивши такий знак, повинен прийняти певні заходи чи швидкість зменшити, бути особливо уважним, щоб ту перешкоду нормально проїхати. І так починаємо. Ну, більшість попереджувальних знаків, вони мають форму трикутника вершиною вгору. Але не всі. Раз ті знаки попереджають про небезпеку, заздалегідь вони мусять бути поставлені заздалегідь, а не там, де починається та небезпека. Як заздалегідь? Якщо то є поза населеним пунктом, то ті знаки ставляться на відстані 150-300 метрів від небезпечної ділянки. Якщо то населений пункт, то на відстані 50-100 метрів від небезпечної ділянки. Є такі ділянки доріг, де треба ті знаки на іншій віддалі встановити. То тоді з ними встановлюють, під низом встановлюють отаку табличку, яка каже, отаку табличку, відстань до об'єкта, яка каже, через скільки метрів буде ота небезпека, що показана на знаку. І так починаємо знаки. Небезпечний поворот праворуч, небезпечний поворот ліворуч. Встановлюється перед небезпечними поворотами, які мають десь погану видимість, а взагалі так по нормах отих будівельних вони ставляться там, де заокруглення має поза населеним пунктом менше, ніж 500 метрів, а в населеному пункту менше, ніж 150 метрів. Якщо таких поворотів буде зразу два, один за одним, то тоді ставлять отакий знак, такий або такий. Перший поворот, який на дорозі, повинен відповідати першому повороту на знаку. Якщо тут правий, то і на дорозі має бути правий. Якщо таких поворотів буде більше, ніж два, один за одним, то тоді під тим знаком встановлюють отаку табличку. Отаку табличку, кількість поворотів. 3, 4 чи скільки. Наступний знак – напрямок повороту. Напрямок повороту. Вправо, вліво, де встановлюються такі знаки. Або отакий знак. Може встановлюється на Т-подібному перехресті. От як тут Т-подібне перехрестя. Такий знак.
Йшла дорога, а тут нема. Направо або на розгалуженні доріг, а може встановлюватися десь на крутих поворотах, от на об'їзд кругового руху може стояти такий знак. Може стояти такий знак десь на якомусь крутому повороті. Отак як тут. От. Напрямок повороту. Наступний знак — звуження дороги. Ну, йшла дорога широка і раптом вона звужується де? Десь перед якимись мостами, перед тунелями. Може бути просто такий рельєф дороги, що треба тут її зробити вужчою, то водія наперед попереджають. Тут дорога звужується з правого боку, а тут звуження дороги з лівого боку. Тобто там пропадає якась одна чи дві смуги. Крутий підйом і крутий спуск. Як визначаємо, який знак означає підйом, який спуск? Всі знаки ставляться з правої сторони, і звідти ми їдемо, справа буде нижче, ота гора показана, то значить, ми їдемо знизу наверх, то і крутий підйом. А тут їдемо згори вниз, крутий спуск. Бо якщо ті знаки будуть на дорозі, то ви будете бачити, чи то спуск, чи це підйом. А якщо ті знаки будуть намальовані просто на папері, два рядом, то ви маєте знати, як їх розрізняти.